Доброго часу, друзі. Значить, у нас 5 липня 2023 року, Україна, Волинська область. Ну і що ж, пройдемося, прогуляємося по саду, продовжимо, значить, такий літній огляд. Ну, сьогодні маємо 5 шедеврів на сьогодні і одну сирену, червонолистий сорт. Ну, сирена червонолистий шедевр, сорт української селекції, крупний круглий, округлий горіх. Значить, перші дві рослини це посадка осінь 2019 року. Отримав я їх від Олександра Сторчака. Мають вже таку кількість потомства. Ну і виглядають приблизно так. Ну, шедевр от закладає вже сережки. Так на камеру попалось. От такі от, значить, має плоди досить немалого, можна навіть сказати, крупного розміру. Виглядають вони як цукерка, велика цукерка в такій обгорточці. Досить ефектно на даний момент часу. Ну, в порівнянні з європейськими сортами, які розвиваються поки що слабше, оскільки вони пізніше набирають масу. Ну, от такий от сформоване деревце вже так, як потрібно. Плодів, звичайно, менше, бо йде тотальна обрізка для формування. Спочатку потужна рослина, потім урожай. Це деревце не давало прикореневої порослі, як попереднє, сформувати його не вдалося. Є відео, де я половину обрізав. Днями обріжу ще половину. І буде, значить, такий компакт, поки не дасть прикореневої порослі. Поки порослі не дало для формування, будемо ждати далі. Якщо ні, то просто, я думаю, його зріжемо і посадимо на його місце вже свій відводочок шедевра. Ну, будемо бачити. Значить, різав я його трошки неправильно. Чому? Тому що потрібно було забирати плід, щоб стимулювати прикореневу поросль, оскільки плід на себе тягне досить багато поживних речовин. Я ж, як бачимо, що зробив? Пообрізав по максимуму біля плоду, а плоди всі залишив. Ну, така от нагрузка. Дерево, скажімо, ну, рослина з 19-го року, вона повинна тягнути таку кількість плодів, а їх тут доволі немало. Ну, так от воно виглядає зблизька. Один мінус саме цієї рослини, що не дала вона прикореневої порослі. Отак от вибиваються сплячі почки, бруньки і наростають нові молоді пагони. Ну, ті, що всередину можна було б забирати, будемо забирати і обрізати далі. Може, все-таки виб'є прикореневу поросль. Далі маємо посадка осінь 2020 року, три рослинки. Це від Ігоря Губіна з Харкова.
Виглядають вони приблизно так. Ну, перша рослина сформована з прикореневої порослі вже. То знов тотальна обрізка, розгорнута чаша. Це вже рослина росте так, як нам потрібно. Оскільки тотальна обрізка, знов мало плодів, але все ж якась невеличка кількість їх залишилась. Виглядають приблизно так. Ну, доволі ефектно виглядає шедевр в кластері. От, ще тут сховався такий одиночний. Далі маємо другу рослинку. Ну і відводків під цією рослиною теж нема, оскільки всі сили кинуті в крону. Ці три рослини ми формуємо по-різному, ріжемо по-різному, ведемо по-різному, для того, щоб бачити результат. Тут вже є якесь потомство, якась кількість відводків. Ну от, потужно, потужно так розвиваються відводки першого року. Ну, на рослинах, на молодих рослинах, звичайно, а не першого року посадки. В тіні під великими рослинами слабше, наскільки я замітив. І так от розвивається, значить, штамб. Це теж була тотальна обрізка, але це, от бачимо, штамб, який мені прийшов, і вже з нього ми ведемо свою рослину. Будемо дивитись, спостерігати за цим. На слідуючий рік цікаво, як воно себе покаже на цих приростах. Ну і тут маємо рослину, яка практично не формувалась, не обрізалась. Забирались тільки нижні ветки і ветки, які тут, гілки, які мені мішають ходити. Ну тут, як мені і говорив Ігор, буде найбільша загрузка. Ну, так воно і є. Значить, ну, так прогрузився цей шедевр. Бачимо, така картина. Ну, шедевральна загрузка шедевра. Ось так виглядає, навіть плоди не мають стільки листя, щоб під нього поховатись. От, виглядає приблизно так загрузка шедевра. Повторюсь, ніякої обрізки не було, ну, практично ніякої. І ось такий от результат маємо. От є маленькі горішки, менш слабше розвиті, крепше розвиті. Ну, звичайно, там, де два горішка в кластері, те крепше, там, де 5, те слабше. Але є якось так. Ну і отак потужно виглядають, значить, його відводки. Ну, і така особливість шедевру, не знаю, чи буде видно, така от волохатість на молодому прирості. Ну, таку шедевр має особливість. Ну і на завершення відео мій улюблений сорт з червонолистих. Горіх там, звичайно, невеликий. <clears throat> Можна сказати, якщо рівняти з фундуком, навіть дрібненький, Але сорт сам по собі сорт чудовий, чудовий тим, що він є запилювачем і він має досить таке декоративний вигляд. Ось так воно виглядає приблизно. Таке червоне листя, бордове ще досі деревце. Ну, тут наклон іде не на, звичайно, не на урожай, а на запилення, ну і на декоративні ці особливості сорту. Ось так виглядають якісь є горішки в нас, звичайно. От, ну, але виглядають вони дрібнувато. Ну, не наллються вони, теж є певна кількість якась відводочків. Ну, на фоні такого червоного сорту бордового будемо завершувати відео. Друзі, всім бажаю здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна.